В Білому домі переконані, що їм вдасться отримати додаткове фінансування для України від американського конгресу. Впевненість у цьому висловив радник США з нацбезпеки Джейк Салліван, який сьогодні приїхав із неоголошеним візитом до Києва. Протягом спілкування із журналістами він заявив, адміністрація щодня працює із законодавцями над ухваленням необхідної допомоги.
And we're gonna be your partner in that every step of the way.
Ми будемо вашим партнером на кожному кроці.
I'm also here to say that you should believe in the United States.
Я також хочу сказати, що ви маєте вірити у Сполучені Штати.
We have stood by your side since this war began.
Ми були на вашому боці з початку цієї війни. Ми надали величезну підтримку і продовжуватимемо робити це щодня, усіма способами, які ми знаємо.
We have provided enormous support, and we will continue to do so every day in every way we know how.
Тут є запитання через затримку у нашому Конгресі законопроекту щодо додаткового фінансування, на отримання якого ви по праву заслуговуєте і за який президент Байден бореться щодня.
Now, I know there are questions here because of the back and forth in our Congress in the months that have gone by without the supplemental bill coming through, the package of aid that you rightly deserve and that President Biden is fighting for every day, sixty billion dollars that the Senate has passed on a bipartisan basis.
Це шістдесят мільярдів доларів, за які Сенат проголосував на двопартійній основі. Зараз ми працюємо з Палатою представників, щоб прийняти цей законопроект. Ми впевнені, що у нас це вдасться.
But from our perspective, we are confident we will get this done.
У нас вийде отримати цю допомогу для України.
We will get this aid to Ukraine. Well, I've stood at the White House podium and I've stood at other podiums.
З трибуни Білого дому та з інших трибун я казав, що Україна має перемогти.
I've said here today, Ukraine should prevail.
Сьогодні я кажу тут: Україна має перемогти.
What does that mean? That means that Ukraine emerges from this war sovereign, independent, and free, able to deter future aggression, with a strong, vibrant democracy, with deep democratic institutions, with an economy that's growing, and when you do the vote count in the House, a strong bipartisan majority support it.
Що це означає? Це означає, що Україна після цієї війни буде суверенною, незалежною та вільною, здатною стримувати майбутню агресію, з сильною живою демократією, з глибокими демократичними інститутами, з економікою, яка розвивається. Коли підраховуєте голоси у Палаті представників, видно, що сильна двопартійна більшість підтримує це фінансування.
So there is a wide understanding in the United States uh, that Ukraine matters, that the security and future of Ukraine matters to the security and future of the United States,
Отже, у Сполучених Штатах існує широке розуміння того, що Україна має значення, що безпека та майбутнє України мають значення для безпеки та майбутнього Сполучених Штатів Америки. І що ми хочемо допомогти другові і партнеру, але також хочемо, допомагаючи вам, допомогти і самим собі.
and that we want to help a friend and a partner, but we also want to help ourselves in helping.
Тим часом спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що не зволікатиме із розглядом допомоги для союзників США, зокрема і для України. До цього питання планують перейти після погодження бюджету Сполучених Штатів на дві тисячі двадцять четвертий рік. Коли саме це може відбутися і в якому вигляді, розпитаємо в нашої кореспондентки у Конгресі Катерини Лісунової, яка зараз приєднується до ефіру. Катю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Катю, сьогодні ти була на прес-конференції Майка Джонсона. Він в тому числі детальніше пояснив про плани щодо фінансування для України, Ізраїлю, також інших партнерів США. Останнім часом було багато розмов щодо формату цієї допомоги, чи надавати в борг, чи давати безоплатно. Що про це сьогодні сказав спікер, спікер Катю, і коли це питання нарешті можуть поставити на розгляд?
Сьогодні ми почули, мабуть, найчіткішу заяву спікера щодо допомоги Україні за останні місяці. Зокрема, він окреслив як терміни, так і можливі формати винесення на голосування цього пакету. Щодо термінів, то спікер заявив, що до допомоги Україні та партнерам перейдуть одразу після того, як погодять бюджет уряду Сполучених Штатів Америки. А це станеться вже цього тижня. Відтак означає, що до допомоги Україні перейдуть вже після восьмого квітня, тому що після того, як погодять бюджет уряду під кінець цього тижня, Конгрес уходить на двотижневу перерву. Відтак до допомоги Україні партнерам мають повернутися вже через два тижні після восьмого квітня. Але вже тоді законодавці не зволікатимуть із цим питанням. Принаймні так заявив спікер Майк Джонсон. Пропоную послухати.
We've been very, very consistent, very adamant that we had to our government, and we had to the appropriations process done.
Ми були дуже послідовні, дуже непохитні у тому, аби профінансувати наш уряд.
Done that, we do the end of that, and we should have the bill passed.
Це були дуже жорсткі переговори, але тепер, коли цей процес закінчився, як я і казав раніше, наша увага переключиться на питання додаткового фінансування.
Hopefully, uh, by this afternoon, uh, we begin to finish up the process. Bills includes the Department of Defense bill, as you know, the N R H, uh, branch, S G G P,
Є кілька шляхів, які ми розглядаємо, аби вирішити це питання.
Um, that last piece uh, help several ways, but uh, I, I think conduct is we were able to achieve
Я не буду говорити сьогодні про що саме йдеться, але я хочу, аби ви знали, що ця робота велась паралельно, однак спочатку ми мали погодити асигнування уряду. Зробивши це, тепер ми переведемо увагу на додаткову допомогу і не будемо зволікати із цим.
in and hands in the direction of launching our tiny historic.
Щодо формату, у якому можуть цю допомогу Україні винести на голосування, то спікер Майк Джонсон окреслив кілька варіантів. Це, зокрема, імовірне розділення гуманітарної та летальної оборонної допомоги, також надання допомоги Україні у кредит, у борг, а також використання так званого законопроекту Ріпо Ект, який дозволяє конфісковані російські активи передати на допомогу Києву. Водночас спікер не назвав одним із таких варіантів законопроект, який вже погодили у Сенаті. Пропоную послухати.
I've, I've not specifically talked about
Зараз не йдеться про механізм фінансування конкретно України.
all these individually or as a package, debate and discussed.
Ми говоримо про весь пакет додаткового фінансування партнерам. Незалежно від того, чи будуть вони йти окремо чи разом, усі ці речі нами обговорюються.
Internally, I think there's a big distinction in a lot of people between lethal aid for
Я думаю, що у свідомості багатьох людей є велика різниця між летальною допомогою для України та гуманітарною складовою.
talk about the Repo Act that the
Також зараз багато обговорюють Ріпо Акт, законопроект, який дозволить використовувати конфісковані активи російських олігархів і таким чином частково оплачувати допомогу Україні.
oligarchs in, in, in some manner for Ukraine, and then the loan concept discussed. There's a lot of thoughtful, deliberate work amongst subsets of members about all that.
Також обговорюється концепція надання допомоги в кредит. Отже, між законодавцями зараз ведеться багато вдумливої цілеспрямованої роботи та обговорення цього питання.
Um, the role that America plays in the world, of sending a strong signal that uh, by our allies, tyrants
Ми розуміємо роль, яку відіграє Америка у світі. Ми розуміємо важливість надіслати світовий потужний сигнал про те, що ми підтримуємо наших союзників і не можемо дозволити терористам і тиранам марширувати по світу.
if you settle world order since World War Two.
Катю, а як до таких пропозицій, зокрема надати Україні допомогу у позику, ставляться демократи? Що вони про це кажуть?
Одразу після прес-конференції спікера Майка Джонсона мені вдалося поспілкуватися з його попередницею, п'ятдесят другою спікеркою Палати представників Ненсі Пелосі. І вона, зокрема, заявила, що загалом демократи закликають Джонсона винести на голосування законопроект з допомогою Україні, який вже погодили у Сенаті, який, власне, лежить зараз в Палаті представників, і Майк Джонсон його не виносить на голосування. Але вона також зазначила, що демократи готові розглядати і альтернативні варіанти, бо зараз найважливіше – це винести допомогу Україні на голосування у будь-якому форматі якомога швидше. Пропоную послухати, що вона мені сказала.
Це критично необхідно, щоб ми це зробили, щоб Конгрес це зробив. Пакет допомоги вже був прийнятий у Сенаті з двопартійною підтримкою. Ми сподіваємося, що його винесуть на розгляд і в Палаті представників. Спікер казав, що не хотів переходити до цього, перш ніж профінансує уряд. Це питання мають закрити вже дуже скоро, за кілька днів. Тож, сподіваюся, наступною буде допомога Україні.
Але як ви думаєте, чи є майбутнє у пакету, який погодили в Сенаті?
Я сподіваюся, що так, тому що він вже пройшов голосування в Сенаті, а це велике досягнення. Тому я сподіваюся, що вони візьмуть саме цей законопроект. Але давайте вже погодимо хоч щось і зробимо це якомога швидше.
Катю, якщо все-таки Палата представників ухвалить свій законопроект, новий законопроект про підтримку України, ми знаємо, що тоді потрібно, аби сенат розглянув це знову, знову це питання повернувся до нього. Що про це говорять самі сенатори, Катю, що від них ми чуємо?
Загалом в Сенаті закликають погодити е, законопроект, який вже пройшов голосування в Сенаті, е, закликають Палату представників винести це на голосування. Нагадаю, що законопроект, який вже погодили у Сенаті, передбачає шістдесят мільярдів доларів на допомогу Україні. Його проголосували двопартійно у Сенаті, е, і за нього е, за проголосували сімдесят сенаторів, як республіканці, так і демократи. І зараз багато е, законодавців закликають і у Сенаті саме проголосувати саме цей законопроект. І зазначу, що закликають це як лідер демократів Чак Шумер у Сенаті, так і лідер республіканців у Сенаті, однопартієць Майк Джон, Майка Джонсона Мітч Макконнелл. Він також закликає Палату представників не розглядати альтернативні варіанти, а погодити той законопроект, який вже, власне, погодили у Сенаті, щоб він одразу пішов на підпис президента і не затягував час, який потрібний для України, щоб отримати цю допомогу. Пропоную послухати заяви найсвіжіші як лідера республіканця, так і демократів щодо цього сенатського законопроекту і допомоги Україні просто зараз.
Our next move will either reaffirm America's global influence or decline deepen Washington and Kyiv.
Наш наступний крок або посилить американські позиції на міжнародній арені, або зіб'є з них Вашингтон та Київ. Якщо Конгрес виконує свою роботу, то американська зброя опиниться в руках українців.
Anyone our partners support his diplomacy or politics, diesel and look at the control.
А ми тут вдома отримуємо сильніші військові потужності та оборонно-промисловий потенціал. Це також покаже, які висновки робить світ, дивлячись на першу повномасштабну війну в Європі із часів сорок п'ятого року.
Afghanistan. Abroad will be American weapons in Ukrainian hands.
Кожен день, який додатковий пакет фінансування залишається законопроектом, який прийнятий лише в Сенаті, а не як законом, який погодив весь Конгрес, є днем, якому посміхаються супротивники Америки.
Armed forces strength industrial capacity here at home. Determine what
It's not an exaggeration to say that right now, right now, the survival of the Ukrainian people, the fate of America's leadership in the world, and the odds of victory for Vladimir Putin depend a lot on what Speaker Mike Johnson does in the near future.
Не буде перебільшенням сказати, що саме зараз виживання українського народу, доля американського лідерства у світі та шанси на перемогу Путіна багато в чому залежать від того, що найближчим часом зробить спікер Майк Джонсон. Це в його волі у будь-який момент винести на розгляд Палати представників двопартійний пакет допомоги, який сімдесятьма голосами погодили в Сенаті більше як місяць тому.
Any moment he wants, Speaker Johnson has the power to put on the floor of the House the bipartisan national security package that passed the Senate over a month ago with seventy votes.
І він забезпечить Україну саме тим, чого їй так не вистачає – військовою технікою, боєприпасами, розвідувальною підтримкою, передовою зброєю та іншим.
This supplemental package will provide Ukraine precisely what they sorely lack: military.
Важливі слова сенаторів. Катю, я ж тобі дякую за твою роботу сьогодні. Катерина Лісунова була з нами на зв'язку, наша конгресова кореспондентка. Серія ударів українських безпілотників по російських нафтопереробних заводах суттєво зменшила нафтові потужності Росії, які складають головне джерело російського доходу. У Кремлі заявили, що планують захищати свої нафтогазові об'єкти за допомогою ракетних систем «Панцир». Натомість в українській розвідці кажуть, що ситуації це особливо не змінить. Детальніше про наслідки українських безпілотних атак у сюжеті Генрі Ріджвела та Олексія Коваленка.
Український безпілотник летить крізь задимлене небо поблизу Рязанського нафтопереробного заводу на заході Росії. Він розвертається та врізається у завод. За цим слідує сильний вибух. Атака тринадцятого березня – один із серії нещодавніх ударів по нафтовій промисловості Росії. Київ стверджує, що націлився на щонайменше сім різних нафтопереробних заводів, переважно у російських регіонах неподалеку від України, говорить аналітик Томас О'Доннелл, з яким «Голос Америки» спілкувався на енергетичній конференції у Берліні.
Wars take huge amounts of diesel fuel uh, for tanks, for trucks, and so forth.
Для війни потрібна величезна кількість дизельного палива для танків, вантажівок тощо. І тому цей регіон безпосередньо відповідає за дизель, необхідний для війни.
And so that region is directly responsible for diesel for the war.
Атаки також спрямовані на зменшення доходів Росії від нафти. Ще один безпілотник поцілив по нафтопереробному заводу в районі Нижнього Новгорода дванадцятого березня, приблизно у семистах сімдесяти п'яти кілометрах усередині Росії.
Якщо вражати нафтопереробні заводи там, то відбувається те, що обсяги дизельного палива, яке вони експортують, зменшуються.
By hitting refineries up there, what happens is the diesel that they export, they were exporting almost as much diesel before as oil.
А раніше вони експортували стільки ж дизельного палива, скільки нафти.
That's being destroyed, and they have to shift it to oil if they want to make money on that.
Їм доводиться переключитись на нафту, якщо вони хочуть заробити на цьому гроші.
За підрахунками Reuters, нещодавні атаки безпілотників зменшили загальну потужність Москви з переробки нафти на триста сімдесят з половиною тисяч барелів на день, або приблизно на сім відсотків від загальної кількості. Президент України високо оцінив зростання потужностей безпілотників для української армії.
Цими тижнями багато хто вже побачив, що російська система війни має вразливості і що ми можемо досягти цих її вразливостей своєю зброєю.
Українські удари можуть посилити вплив західних обмежень на ціну російської нафти, запроваджених у грудні дві тисячі двадцять другого, щоб скоротити прибутки Кремля.
Більшість російської нафти зараз транспортується танкерами, переважно через Балтійське море. Це відкриває можливості для союзників України, каже О'Доннелл.
The tankers themselves are very old and rather sketchy.
Самі танкери дуже старі і досить підозрілі.
They could be stopped in the straits, in the in, in the inter, in the territorial waters between Denmark and Sweden and be inspected legally.
Їх можна було б зупинити в протоках у територіальних водах між Данією та Швецією та законно перевірити. І інспектори могли б сказати: маєте недостатню страховку або ці кораблі неналежної якості, аби перевозити цю нафту, та змусити їх розвернутись.
And the inspectors could say, well, this isn't good enough insurance, or these ships aren't of proper quality to be carrying this oil, and make them turn around.
Це було б драматичним втручанням.
That would be a dramatic intervention.
З грудня країни Групи Семи посилили контроль за дотримуванням ліміту цін на російську нафту. Україна та її союзники сподіваються, що їхні спільні зусилля скоротять основне джерело доходу Росії, яке Кремль використовує для фінансування вторгнення в Україну. Генрі Ріджвелл, Олексій Коваленко, Голос Америки.
Війна Росії об'єднала людей із різних куточків України. Наша наступна історія про мінометників Галицької бригади із позивними «Мікс» та «Дід», які зараз пліч-опліч воюють на Донеччині. Перший переїхав із Севастополя після окупації Криму у дві тисячі чотирнадцятому році, а його підлеглий Дід покинув роботу в Польщі і приїхав захищати батьківщину вже на другий день повномасштабної війни. Зараз їхнє завдання не лише збільшити втрати ворога, а й прикривати своїх штурмовиків. Про особливості своєї роботи військові розповіли Анні Костюченко та Павлу Суходольському.
Прицел, прицел триста шестьдесят пять, кутомір двадцять сім тридцять шість, одну мину в огонь.
Кримчанин за позивним «Мікс» озвучує координати цілі. Він командир мінометного розрахунку вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Чоловік переїхав до Харкова з Севастополя через анексію Криму у дві тисячі чотирнадцятому, а воювати пішов влітку дві тисячі двадцять другого.
Ну, проживав на той момент в Харкові, в мене там дитина. От, спочатку почав, ну, волонтером був, коли вже не потрібен був, то пішов служити.
У рідному Криму у Мікса залишились батько та мачуха. Проте жінка стала жертвою кремлівської пропаганди, каже військовий.
Ми самі по собі стріляємо. А був такий прилёт прямо напротив дома, пятиэтажка.
Ми, каже, самі по собі стріляємо, а тут якраз прильот в дім.
Просто мальчик говорит, мене сказав, освободим, это, ну, не переживайте, по гражданским не бьют.
Мачуха каже, ми вас звільнимо, не переживайте, по цивільним не б'ють, а ми в цей момент біжимо, витягаємо людей.
И мы в этот момент бежим, витягиваем людей.
Спочатку Мікс був піхотинцем-штурмовиком, а згодом приєднався до артилерістів. Мінометний розрахунок складається з п'яти осіб. Обслуговує зброю п'ятдесятитрьохрічний львів'янин з позивним «Дід».
Приїжджаємо, поки хлопці займаються своїми справами, я копаю яму під плиту, Вони приносять міномет, виставляємо. Ну і далі йду там, остальне маскирую. Ну, то вже після ТВО або під час бою. Ну, під час бою рідко коли бувало. Ну, таке було в Соледарі.
В юності дід служив строкову службу, але згодом до армії стосунку не мав, все життя працював будівельником. До З С У приєднався двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого, для чого повернувся із-за кордону.
Ну, приїхав, там, ну, я майже на кордоні був. Приїхав, нікому нічого не говорю, зразу на воєнкомат. Ні, ну, починав з-під Снігуровки, ну, Миколаївська область. І так звідти ми прийшли сюди на Донбас.
Працювати на позиціях доводиться і вдень, і вночі. Додатково коригувати роботу мінометів допомагають дрони.
Стрім називається. Це літає дроном. День, ночь. Тобто, тобто ми постійно все бачимо, хто вийшов, де, куди. От, бачимо рух, приходить команда з координатами, вот, наводится постріл, ми видим, попали, не попали, радуемся. То есть, трошки если рядом, то вони біжуть обратно. То есть, вот, ну, ми все бачимо, все, все так. Прямой ефір.
Мінометники на Донбасі використовують як радянські міномети, так і зброю від союзників. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Донецької області.
Від організаторки медпунктів на Революції Гідності до професійної роботи у Генштабі Зе Се У. Це історія Марії Назарової, яка з дві тисячі чотирнадцятого року будує та розвиває тактичну медицину в Україні, інтегруючи в неї стандарти НАТО. Чому найкраща медицина – це артилерія, та який досвід в українців уже зараз варто переймати світу? Марія Назарова розповіла в інтерв'ю Юрію Солонцю.
Як, на вашу думку, змінилася українська тактична медицина на третьому році повномасштабного вторгнення?
Варто почати з того, що ми її спочатку сформували, а вже потім реформували, і цей процес відбувається досі. Коли ми починали в дві тисячі чотирнадцятому році, ми реально робили все з нуля і з дуже-дуже важким опором ем, тої системи, яка була до того. Що знала до чотирнадцятого року українська армія? Виключно радянські настанови. І, може, це жахливо звучить, але це треба прийняти як факт. У нас було абсолютно точно так само, як в російській армії, тільки набагато менше грошей. Ми почали в чотирнадцятому році задаватись питанням, як нам зробити, щоб наші поранені виживали. Бо якщо ми робимо так, як пише радянський підручник, вони чомусь не виживають. І це дуже добре, тому що в росіян не виживають. Але це дуже погано для нас, тому що ми інакшого нічого не знаємо. Тоді почалося масове запозичення оцих практик міжнародних, ну, в першу чергу американських, І ми собі поставили ціль, щоб було от так, як пише книжка вже американська. Тут дуже важливо розуміти, що коли ми думаємо, що в нас не так ідеально, тому що воно не дорівнює тому, як в армії США, треба заспокоїтись, тому що у нас, нам не потрібно, щоб у нас було один в один, як в армії США. По-перше, ми воюємо на своїй землі. По-друге, це зовсім інші умови забезпечення. По-третє, це не контрактна армія, а це армія національно-визвольної війни. Ми не очікуємо, що люди, яких, які беруть участь у війні, що вони є всі професійними військовими. Ми створюємо щось краще із того, що ми маємо. І тому, якщо у нас не рівно так, як у Джонні з Алабами, це не означає, що у нас погано. Це просто зовсім інші умови, в яких формується ця тактична медицина. Чого ми досягли, що ми робимо такого, що не робили раніше інші, це дуже поглиблене навчання з тактичної медицини для людей взагалі без медичної освіти, без медичної підготовки. А, як я вже казала, є підрозділи, які навчають бійця замінювати турнікет на тампонування і пов'язку. Це, це проста механічна маніпуляція, але вона може бути дуже небезпечною, якщо пройшов довгий час з моменту накладання турнікету, тому що якщо проходить декілька годин, знімати турнікет може бути небезпечно для, для пацієнта. Ми почали переливати кров на догоспітальному етапі, і ті підрозділи, які це почали дійсно робити, вони побачили шалене покращення виживання постраждалих. В, завдяки тому, що вони взяли на себе відповідальність навчити своїх бойових медиків, купити, знайти через волонтерів холодильнички і, обі... і підігрівачі для крові, ми вже дійсно почали переливати кров в окопі, і це працює. І це абсолютно безпечно. Це універсальна кров, яка не викличе реакції несумісності. Це холодильник, який стоїть на позиції. Його якраз можна заживити від того генератора, що працює для дронів і рацій. І в момент, коли у цих медиків або у цьому місці опиниться поранений, який втратив багато крові, ми зальємо в нього теплу кров і таким чином повернемо до життя. Оце величезне досягнення наше.
Чи вистачає зараз бойових медиків?
Вони потрібні весь час. Вони потрібні весь час. Ну, звісно ж, це зберігається страшний дефіцит. Він, він настільки страшний, що у нас може бути варіант, коли на посаді бойового медика стоїть хірург. Це категорично неправильно. Не тому, що, е, не, не, не тому, що хірург занадто хорош для того, щоб бути в окопі, а тому, що хірург потрібний в госпіталі. А якщо Якщо він, якщо він на посаді бойового медика, це означає, що ми не змогли захантити людину без медичної освіти. Це дуже погано. Я би, я би хотіла, щоб у нас був надлишок бойових медиків, щоб ми їх могли ротувати, щоб ми могли їх відправляти, допомагати на медичну роту, на стабпункт, на, на госпіталь, і в них був ще, ще такий компонент, щоб вони могли е, це робити. А так у нас бойових медиків виходить, що менше, ніж лікарів.
Чим можуть допомогти американські партнери, щоб покращити е, стан тактичної медицини, який є наразі в Україні?
Щоб покращити тактичну медицину і виживання поранених, американські партнери мають дати нам більше озброєння. І це не заготовлена фраза якась, яку, е, знаєте, яка співпадає там, можливо, з загальними закликами. Це дуже просте розуміння будь-якого медика в Україні, що найкраща медицина – це артилерія. Я знаю, як надавати допомогу своїм постраждалим, я дуже добре вмію робити все, що стосується догоспітального етапу, і мої колеги. У нас є кров, у нас є ультразвуки, у нас є бинти <laughs> всіх видів і так далі. У нас немає можливості вивести пацієнта шість годин. Єдині ліки від цього – це артилерія, дрони, розвідка, зв'язок. Це все військові саме задачі, які мають бути виконані для того, щоб покращити виживання наших поранених. По-перше, їх буде менше, якщо у нас буде достатньо цього озброєння, авіації. А по-друге, якщо вони будуть, ми зможемо їх набагато швидше вивозити і надавати їм допомогу.
Це було інтерв'ю з Марією Назаровою, українською бойовою медикиною. Дивіться також його на нашому Ютубі та інших платформах. Ми ж закінчуємо випуск історією про внесок української діаспори та американців у розпад Радянського Союзу. Український історик Олександр Зінченко досліджує це питання у своїй новій книзі про розпад ес ер ес ер. Наша журналістка Ганна Твердохліб розпитала автора книги та учасників подій з американського боку про період здобуття української незалежності. Ця історія далі.
На знак незгоди з російським імперіалізмом активісти під Конгресом США розтоптали і посипали землею прапор Радянського Союзу. Так само у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках у Клівленді, штат Огайо, студенти протестували, голодували і палили радянський прапор проти порушень прав людини у Союзі і за Україну.
В сімдесят другому році, дванадцятого січня, був такий масовий арешт um, українських дисидентів. І від того це почалося і в деяких громадах, включно в Клівленді. Ми приходили, мали молоді студенти тоді на демонстрації двадцять чотири годинні голодівки. Я пригадую один з тих часів в, в, в Клівленді. Це було Найхолодніший день.
У вісімдесятих і дев'яностих роках до Вашингтона приїжджали люди з різних штатів протестувати проти злочинів Радянського Союзу. Окремі мітинги під радянським посольством і Білим домом були багатотисячними. Українська діаспора активно допомагала Україні та вимагала від уряду США визнати її незалежність після того, як українці висловили це бажання на референдумі.
Післявоєнна еміграція, та, що приїхала, то вони жили за, за ідею української незалежності. Це була дуже сполітизована еміграція, і е, вони то втілювали в їхніх дітях, та як я і мої брати, що вже тут народжені.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році у Вашингтоні тривав розкол у поглядах на майбутнє радянських республік.
Держдеп ставився більш обережно, і не тільки Держдеп, а взагалі адміністрація Буша. Конгрес з підтримкою українських американців, активістів, ставився більш так рішуче за незалежністю.
Більш прихильним до ідеї української незалежності був і Пентагон. Історик Олександр Зінченко розповідає, хто міг переконати посадовців Міноборони США.
Михайла Гориня. Його вітали як українського Валенсу. Тобто це, попри те, що його формальна, єдина формальна посада була дуже скромна, тобто це просто звичайний депутат Верховної Ради України, йому організовували, його приймали на дуже високому рівні, йому організували зустріч, здається, для п'яти ключових міністрів адміністрації. Одна з е, тих зустрічей була з шефом Пентагону, секретарем оборони, з е, Діком Чейні. І е, ви маєте собі уявити, да, це вересень дев'яностого року, і в цей момент відбувається операція «Буря в пустелі». Тобто, насправді, ну, у Чейні були, у шефа Пентагону були важливі справи в цей день. І в нього в цей день були і якісь наради в Білому домі, і слухання в Конгресі. Він також мав прийняти з робочим ланчем посла Саудівської Аравії. Було зарезервовано десь близько півгодини для розмови з Михайлом Горинем. І ось так сталося, що коли Михайло Горинь прийшов, він настільки очарував в якийсь неймовірний спосіб Діка Чейні, що ця розмова розтягнулася десь на півтори години. Горинь знайшов якісь такі слова, які дозволили йому переконати, що українська незалежність, вона не тільки не є загрозою для Сполучених Штатів Америки, а радше навпаки.
Згодом Орест Дейчаківський, американець українського походження, син члена ОУН, написав текст резолюції Конгресу про визнання української незалежності. Українці США дзвонили до законодавців на підтримку цієї резолюції, писали листи, лобіювали. Резолюція отримала двопартійну підтримку і була схвалена Конгресом.
А президент Джордж Буш, до слова, мав близького друга з-поміж американців українського походження. Саме Тарас Шмагала організував зустріч президента з представниками діаспори. Після цієї зустрічі стався витік інформації. ЗМІ почали писати про прихильність Буша до ідеї незалежності України, попри його відому промову у Києві на користь тісного союзу з Москвою. Про розпад Радянського Союзу і американський кут в цій історії Олександр Зінченко розповідає у своїй новій книзі «Як українці зруйнували імперію зла».
Мені було е, цікаво показати саме українську перспективу цієї історії, бо зазвичай книжки, які описують розпад Радянського Союзу, то вони показуються з перспективи Москви. І, відповідно, з цього в такому фокусі от саме наратив український, він дуже часто випадає. Ясна річ, що так само, як от українець написав книжку, як українці розвалювали і розвалили імперію зла, так само могли б таку ж книжку написати литовці. Як литовці розвалювали і розвалили імперію зла, поляки, і зрештою росіяни. Тобто, насправді, йдеться не про абсолютизацію цього твердження, йдеться про те, що українська роль, звичайно, була дуже важливою.
Саме Україна поставила хрест над Радянським Союзом як останньою на той час дуже страшною тоталітарною імперією.
Ганна Твердохліб, Дмитро Мельник, Максим Шульга. Голос Америки.
І на цьому будемо прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій годині на Ютубі та Фейсбуці, де ви у прямому ефірі можете поставити нам свої запитання. Дякую, що довіряєте нам. Мирної вам ночі та спокійного ранку. До зустрічі.